А тепер сама страшна цифра. Бо по інтернет-казино дуже легко відслідкувати, де саме відбуваються ставки інтернет-казино територіально. І ви знаєте, де це саме відбувається? На лінії фронту. Тобто це означає, що наших солдатів, офіцерів підсадили під гральний бізнес. І замість того, щоб допомагати своїм родинам, вони програють мільярди гривень в казино. І ніхто на це не звертає увагу. Борються з наслідками, давайте закриємо ще два інтернет-казино, давайте там, а відкривається в цей момент 10 нових інтернет-казино. І сама ключова проблема ця не знята. Тому, мені здається, от тут ми і втрачаємо такі кошти, які реально могли б піти на закупівлю продуктів харчування, на те, щоб не було боргів по оплаті комунальних платежів і всього іншого, бо ці кошти